І з-поміж новин війни в центрі уваги тепер наступ українських сил на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Військові аналітики отримали, кажуть, про успіхи Зе Ес У, а Генштаб витримує тишу. Нагадаємо, правий берег Херсонської області, який росіяни окупували миттєво на початку повномасштабного вторгнення, Україна звільнила під час контрнаступу восени дві тисячі двадцять другого року. А от лівий берег досі під окупацією, хоча спроби українських сил переправитися через Дніпро біля Херсона і створити там плацдарм були. Тепер же американський аналітичний центр «Інститут вивчення війни» оцінює, що дії Зе Ес У на лівому березі Дніпра на Херсонщині видаються масштабнішими, ніж попередні тактичні рейди. Зе Ес У утримують позиції вздовж берегової лінії Дніпра та біля Антонівського залізничного мосту, незважаючи на контратаки росіян. Додаткову інформацію про це дають і коментарі росіян військових блогерів. Ті кажуть, що дві українські Д Р Г переправились через Дніпро, розбили російські війська та завоювали плацдарм у селі Кринки. Це тридцять кілометрів на схід від міста Херсон та приблизно два кілометри у глибину материка від берегової лінії річки Дніпро. Росіяни оцінюють, що українські війська в атаках на Кринки використали більше сили, ніж у попередніх. Українські військові інформують, що мають наказ дотримуватися режиму тиші. Бійці сорок шостої бригади переповіли від побратимів на Херсонщині в одному із телеграм-каналів тільки таке. Висадилися там, де орки не очікували, закріпилися, працюємо. Нас намагаються накрити артою, мінометами, дронами та авіацією. Але лівий берег великий і тим більше рідний, поки без подробиць. Тим часом джерела української служби бі бі сі серед військових на Херсонщині зауважують, прогрес наступу Зе Ес У на лівому березі є. Зазначають, що росіяни можуть втратити дуже важливу логістичну артерію. Експерт Олексій Коваленко коментує, очевидно, українські сили діють не великим наступом, а маленькими групами, які буденно виконують певні завдання. І підсумовує. Це буде неймовірно, якщо питання плацдарму буде вирішено за допомогою оперування малими групами.